Ось такий чудовий соковитий лаваш-рол можна приготувати з тіста, яке залишилось після ліпки вареників чи пельменів. Тож в жодному разі не викидайте його. Також нам знадобиться фарш, можливо, він теж залишився після пельменів. Розпочинаємо з розкачування тіста. Воно має бути дуже тонким, аж просвічувати. Паралельно підсмажуємо на олії цибульку та наш фарш. І випікаємо лаваші. Уже готові змащуємо тонким шаром майонезу. Починаємо збирати наші роли. До цього інгредієнти треба нарізати заздалегідь. На змащені майонезом лаваші викладаємо нарізані помідорчики та копчену ковбаску. Вона потрібна не для ситості, а виключно для неймовірного аромату, який зробить наш рол особливим. Тепер викладаємо наш соковитий фарш. Саме він є основою смаку, саме він надає неймовірної соковитості нашому лаваш-ролу. Ви будете здивовані, але такі домашні лаваші з пельменного чи тіста для вареників виходять не гірше, ніж в магазині. Нам залишилось тільки красиво скрутити лаваш в рулет. Потім його можна потримати пару хвилин в мікрохвильовці, на сухій сковорідці і на решітці в духовці. А можна навіть не заморочуватися і їсти просто так, все одно буде надзвичайно смачно. З начинкою можете експериментувати. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і підпишіться на канал.